Чи готові ви розбудити неймовірну силу, яка живе всередині вас? З кожним світанком ми маємо можливість відродитися. Кожен новий день приносить з собою шанс зробити наше життя багатшим і змістовнішим. Це запрошення для вас дослідити величезний всесвіт всередині себе, відкриваючи силу і обіцянку, що криється в кожному подиху, в кожному виборі. Життя, у своїй яскравій та пульсуючій сутності, чекає на нашу активну участь, щоб танцювати в ритмі наших найсміливіших мрій. Наша подорож – це більше, ніж сума наших днів, це гобелен, витканий з ниток нашого душевного стану, наших вчинків і наших переконань. Те, як ви бачите себе, безпосередньо впливає на реальність, яку ви створюєте. Тож нехай сьогоднішній день стане днем, коли ви вирішите побачити себе архітектором власного життя, здатним будувати існування, сповнене радості та процвітання. Нехай кожна ваша думка і кожне ваше слово будуть декларацією сили і безмежних можливостей. Ми часто потрапляємо в пастку наративу, який нас обмежує, який говорить нам, що ми повинні задовольнятися меншим, ніж ми заслуговуємо. Але що, як ми змінимо цей наратив? Що, якби ми вирішили повірити, що ми гідні всього достатку і любові, які може запропонувати нам Всесвіт? Настав час пробудитися до нового розуміння того, ким ми є і ким можемо бути. Час заявити про наше вроджене право на процвітання і благополуччя. Нехай ці слова стануть вашим першим кроком до життя, де ви є найбільшою силою творення. Життя, де ви не просто проживатимете дні, а наповнюватимете їх чистою сутністю того, що означає бути по-справжньому живим. Сьогодні, зараз, у цю саму мить, розпочніть шлях до того, щоб стати найповнішою і найреалізованішою версією себе. Нехай ваша подорож буде позначена постійними відкриттями і святкуванням кожної маленької перемоги на шляху до багатого і процвітаючого життя. У цю саму мить ви стоїте на порозі глибокої трансформації. Уявіть себе квітучим садом, де кожна позитивна думка сіє насіння можливостей, а кожен жест любові до себе поливає коріння вашого майбутнього. Ви маєте силу вирощувати цей сад з наміром, обираючи, яке насіння проросте. Це піднесений процес, який починається з усвідомлення того, що всередині вас криється величезна сила, сила, яка здатна творити реальність, перетворюючи мрії на відчутний досвід.
Іноді ми забуваємо, що кожен день – це чисте полотно, новий шанс розфарбувати своє життя в яскраві кольори радості та задоволення. Як щодо того, щоб починати кожен ранок з рішення, який витвір мистецтва ви збираєтеся створити? Ви не обмежені масками минулого, кожен мазок сьогодні може бути продиктований надією та натхненням. Нехай твій дух буде художником, а твоє життя – шедевром, що відображає всю красу твого внутрішнього світу. Існує універсальна істина, яку багато хто з нас не поспішає визнавати: ми всі заслуговуємо на безмежне щастя та успіх. Щоб вільно йти до цих ідеалів, необхідно розірвати кайдани страху і сумнівів. Звільніть себе від старих обмежень і прийміть свободу вибору нового шляху. Шлях може бути невідомим, але кожен крок – це прояв вашої мужності та віри в себе. Будьте присутніми у своєму житті, як ніколи раніше, адже саме в теперішньому часі знаходиться справжня сила трансформації. Життя – це сукупність моментів, і те, як ви проживаєте кожну мить, визначає хід вашої подорожі. Дозвольте собі жити наповну, дихати глибоко і любити беззастережно. Зрештою, насправді важливі не лише досягнуті цілі, а й те, з яким задоволенням ви робили кожен крок на шляху до них. Якщо вас надихає подібний контент, підпишіться на канал, щоб не пропустити наші майбутні публікації. Залиште лайк, якщо це відео резонувало з вами, і якщо ви хочете підтримати нашу роботу ще більше, ви можете зробити пожертву на будь-яку суму за допомогою опції У Р С I T тут, на YouTube. Ваш внесок допоможе нам продовжувати ділитися посланнями, які піднімають настрій та надихають. Щоб прийняти це неймовірне благословення і почати змінювати своє життя вже сьогодні, введіть: Я – зміна, я – надія, я – сила, я – світло, що освітлює темні шляхи, я – любов, що зцілює рани, я – мужність, що зустрічає виклики, я – мудрість, що вчиться з кожного досвіду, я – мир, що заспокоює бурі, я – радість, що ніколи не здається. Ласкаво просимо до подорожі самопізнання та сили. Сьогодні давайте підтвердимо, хто ми є, визнавши нашу божественну сутність і необмежений потенціал. Я процвітаю. Я відкриваю своє серце, щоб прийняти достаток, який вливається в моє життя. Кожен день приносить нові можливості для зростання, навчання і процвітання. Я багатий. У кожному подиху, в кожному жесті, достаток – це моя природа.
Мене оточує багатство, матеріальне, духовне чи емоційне. Я – божественна іскра. У мені живе світло, яке ніколи не згасає, священний вогонь, який освітлює шлях мені та іншим. Я – сила. Я маю силу і відвагу творити свою долю, зустрічати виклики і перетворювати мрії на реальність. Я гідна. Я заслуговую на любов, повагу та успіх. Кожен мій крок – це визнання моєї цінності та гідності. Я стійкий. Я сміливо зустрічаю виклики і завжди знаходжу шляхи подолання перешкод. Я здоровий. Моє тіло і розум перебувають у гармонії, і я піклуюся про них з любов'ю і повагою. Я творча людина. Ідеї вільно течуть всередині мене, дозволяючи мені виражати свою справжню сутність через мистецтво та інновації. Мене люблять. Я відчуваю любов усіх, хто мене оточує, і повертаю цю любов щедро і щиро. Я вдячна. Я вдячний за кожен досвід, який приносить мені життя, знаючи, що кожен з них сприяє моєму зростанню. Я спокійний. Я зберігаю внутрішній мир навіть у моменти хаосу, знаходячи глибокий спокій у своєму єстві. Я сильний. Моя сила – це поєднання моєї розумової, емоційної та фізичної стійкості. Я мудрий. Я вчуся на власному досвіді і використовую ці знання для покращення свого життя та життя інших. Я вільний. Я звільняюся від зв'язків і обмежень, які заважають моєму зростанню і щастю. Я впевнений у собі. Я вірю у свої здібності і приймаю рішення з твердістю і ясністю. Я успішний. Я рішуче досягаю своїх цілей і святкую кожне досягнення на цьому шляху. Я лідер. Я керую іншими чесно та натхненно, прагнучи загального блага та колективного зростання. Я щедрий. Я ділюся своїм часом, енергією та ресурсами з тими, хто цього потребує, не очікуючи нічого натомість. Я оптиміст. Я бачу позитив у кожній ситуації і зберігаю надію на майбутнє. Я миролюбний. Я сприяю миру в моєму оточенні, позитивно впливаючи на тих, хто мене оточує. Я вчуся. Я завжди відкритий до нових знань і досвіду, прагну постійного розвитку. Я надихаю.
Мій шлях і мої дії мотивують інших йти власним шляхом до успіху. Я життєрадісний. Радість – це константа мого життя, і я культивую її щодня. Я цілеспрямований. Я повністю віддаюся своїм захопленням та обов'язкам. Я стійкий. Я не здаюся перед обличчям труднощів і наполегливо йду до досягнення своїх цілей. Я розумію. Я слухаю з емпатією і прагну зрозуміти перспективи та почуття інших. Я турботливий. Я захищаю і ціную стосунки та майно, які є важливими для мене. Я інноваційний. Я завжди шукаю нові шляхи вирішення проблем і покращення світу навколо себе. Я мотивований. У мене є внутрішній драйв, який спонукає мене з пристрастю йти до своєї мрії. Я терплячий. Я знаю, що на все свій час, і спокійно чекаю на результати своїх зусиль. Я енергійний. Моя життєва сила та ентузіазм заразливі, вони піднімають настрій оточуючим. Я унікальний. Я ціную свою індивідуальність і без страху висловлюю свою справжність. Я пов'язаний. Я розвиваю значущі зв'язки, які збагачують моє життя і надають мені підтримку. Я духовний. Я досліджую свій зв'язок із Всесвітом і щодня зростаю на своєму духовному шляху. Я радісний. Я сприймаю життя легко і сміюся, знаходячи щастя в маленьких моментах. Я є тим, ким я є, я можу бути, відчувати, чути і ставати людиною, сповненою реалізації, так є і так буде. А тепер заплющ на мить очі і глибоко вдихни. Відчуйте, як кожне слово відбивається у вашому серці, пульсуючи в ритмі життя, що протікає крізь вас. Я є – це не просто початок афірмації, це визнання вашої нескінченної сутності, запрошення до з'єднання з безмежністю вашого справжнього буття. Уявіть кожне «я є» як хвилю енергії, яка виходить за межі вас, торкаючись життів, змінюючи долі та формуючи майбутнє. Кожне твердження – це потужний акт самотворення, жива картина ваших найглибших прагнень на полотні Всесвіту. Продовжуючи стверджувати свою істину, спостерігайте, як ваша реальність починає трансформуватися. Перешкоди стають можливостями, страхи – мостами до нових відкриттів.
Ви – творець свого життєвого досвіду, і кожне Я є зміцнює вашу здатність формувати цей досвід з наміром і благодаттю. Нарешті, коли ви відкриваєте очі, візьміть із собою впевненість, що кожен ваш крок керується яскравим світлом ваших афірмацій. Я є зміна, я є надія, я є сила, кожне з цих тверджень є маяком, що веде вас вперед. І коли ви рухаєтеся вперед, пам'ятайте, ви не самотні в цій подорожі. Разом ми – спільнота, рух, хвиля трансформації, яка починається всередині кожного з нас і поширюється, щоб торкнутися серця світу. Візьміть з собою енергію та натхнення, які пропонують слова «Я є». Це більше, ніж просто афірмація, це прояв вашого справжнього потенціалу, міст до майбутнього, яке ви хочете створити. Пам'ятайте, що кожен день – це нове полотно, нова можливість розфарбувати свій шлях у яскраві, живі кольори. Не недооцінюйте силу, яка живе у вас, щоб змінити світ на краще, бути тим, кого ви хочете бачити у ньому. Шлях самопізнання є безперервним і сповненим відкриттів. Кожен ваш крок – це крок до глибшого розуміння того, хто ви є і чого ви здатні досягти. Афірмації «Я є» – це щоденне нагадування про те, що ваш вибір і дії формують ваше майбутнє. Тож обирайте слова, які піднімають настрій, надихають і надають сили як вам, так і іншим. У вас є потенціал прожити надзвичайне життя, сповнене любові, радості та успіху. Кожна мить – це шанс підтвердити свою відданість особистому зростанню та позитивному впливу, який ви можете мати на світ. Нехай це відео слугує маяком мотивації та мапою для вашої подорожі, проводячи вас через безмежні можливості, що чекають на вас. Тепер, коли ми підійшли до кінця цього відео, я прошу вас не тільки взяти ці слова з собою, але й поділитися ними. Якщо хоча б одна афірмація знайшла у вас відгук, уявіть, який вплив вона може мати на чиєсь життя. Поділіться цим відео, щоб поширювати натхнення і заохочувати інших відкривати і використовувати силу слів «Я є» у власному житті. Не забудьте підписатися на канал, щоб отримувати більше підбадьорливого та надихаючого контенту. Залиште лайк, якщо ви відчули зв'язок з цим повідомленням, і прокоментуйте нижче, як афірмації «Я є» допоможуть вам на вашому шляху. Разом ми можемо створити спільноту позитиву та зростання. Поділіться цим відео і допоможіть запалити іскру трансформації в інших, так само, як ви знайшли її тут сьогодні.